Вітаю, друзі! Сьогодні у нас чергова серія із багатосерійного фільму Перебір банкнот в пошуках скарбів. В пошуках скарбів, Санта-Барбара і таке подібне. Бачите, вдалося вполювати дві нульцеві пачки. Такі вони ще пахнуть цими красками. Будемо <clears throat> роздивлятися їх. Так, одну поки беремо в сторону. Знімлю цю штучку. Як вона там називається, не пам'ятаю. До речі, ці штучки ніхто не збирає. Вони бувають різні. От зараз такі з Нацбанка йдуть. Якісь там цифри, ля-ля та поля. А ще є ось такі. Вони універсальні, здається, на всіх банках. Вони просто потім ставлять штампи свої банкіри. Такі ось штукенції. Так, ну що, поїхали. Тут треба обережно, може я собі ще вонесів візьму трохи. Так, як їх перебирати? Так, щоб не пошкодити. Так, що у нас тут? <clears throat> 711, 207, 206. Тут, в принципі, можна спрогнозувати, що там буде. 205, 204 і так до 200. 700. Скільки це? 7 мільйонів 111 тисяч 204. Так воно, мабуть, буде до... Ні, щось тут поміняне. 202 вже. Вже пішло 424. Десь їх, мабуть, перекладають. Бачите, щось трохи інакше пішло. Так, ну три одинички нас це не цікавить. Це не таке, о, тут вже 4 одинички. Це вже трошки цікавіше буде. 420, 419, 4. Йдемо до 411, якщо буде. Ну, буде чи не буде?
13, 12 і. Та-та-та-там. Що у нас тут є? Нема, бачите? <laughs> Десь пропало. Є 410. Так, 409, 408, 7, 6, 5, 404. Що воно фокус тут теряє? Так, 403. Що у нас тут цікавого? Нічого, мабуть, не буде, да? 400, 399, 97, 95, 96, 94. Угу. Так, 93, 92. О, тут щось є. 4 одинички. Так, 90. Так. Нічого цікавого не буде. Так, можна тут їх брати. Що у нас тут? 78. Так, там щось вже збилось. Вже інші пішли цифри. Да? Угу. Бачите, вони якось іноді не підряд бувають. Не всі, <clears throat> якби підряд 100 номерів. Бачите, інші. Серія та ж ЄД, ЕД. А номерки вже пішли інші. Тут 3 трійки. 70, 79. Так, ну нічого такого, щоб могло сподобатися. Три трійки, три сімки. Угу. Що тут вниз іде, да? Нічого такого, мабуть, тут не буде. 66. Це що, трійки, якщо будуть, да? 3, 3, 3, 70, 66. От то буде цікаво, да? Ну, добре, дійдемо ми туди чи не дійдемо? А, ось воно. Вон, я вже бачу. Саме остання, бачите? Саме остання <clears throat> банкнота в корінці, і вона нам підійде. Тут у нас буде 5 трійок. Це доперебираю.
Ось така, ну, якби вже вона не УНС, трошки погнулася. А УНС, скажімо так. Вже результат є. Так, їдемо далі. Так, що тут у нас нічого, мабуть, вже не буде, да, такого чогось цікавого. 58, 56, 55, там 4, мабуть, ще 3. Так, це можна зробити трошки, мабуть, швидше, якось отак. Ну і, власне, ці пішли трійки, яку я і взяв собі, да? Так, ну що, з цього корінця у нас результат: одна банкнота з 5 трійками. Їдемо далі. Так, зараз я поставлю, мабуть, на паузу і приберу її. Так, прибрав. До речі, я хотів поставити на ваги, <clears throat> скільки пачка, яку має вагу. Цікаво комусь така інформація. Стоїть чи не стоїть? Не хоче воно, мабуть, потрібно покласти. 91 грам. Ну, оцей корінець, може там якийсь грам має. Ага, 90 виходить грам. Тобто 0,9 грама банкнота має вагу. Так, коротше, це прибираємо. І починаємо розглядати наступний корінець. Зараз приберемо цю штучку. Як вона, до речі, називається, хто знає. Це шматочок бумаги, який тримає 100 банкнот в кучі. Так, це тут інша серія, здається, оце трошки. Так, поїхали. Що у нас тут? 7, 3 дев'ятки. 428. Що тут може щось бути? 427. Це якщо з дев'ятками, то що це може бути? 399, да? Якщо воно тут буде.
Ага, його тут нема, тут щось друге пішло. Серія та ж сама. 7, 4 одинички, 0,9. Опаля. Бачите? 0,8. 0,7, 4 одинички. 0,6. 0,5. 0,4. 0,3. 0,2. А ну-ка. Опа. Щось не то, якась перепутка, <laughs> блядь. 7, що тут у нас виходить? 1, 2, 3, 4, 5. А, 5. 5 одиничок. 7, 5 одиничок, 9. 8. О, нормальок. Це можна сразу відбирати. Так. Є. Уловчик. Це поперло. Гарна була прикормка. І пішла гарна риба на цьому. Риба до ця. Як вона? Коротше, да, риба на рибалці. І ці фазани на полюванні. Угу, дивіться, підряд пішли. Ой-ой-ой-ой-ой. А ну, зараз барабан на дроб. Є, ні. 7. 5 одиниць, 2, двійка. І тут 7, 3, 4, 5, 6. Отлично. 6 одиничок. Угу. Так, тут у нас що з ноликом, да? 3, 4, 5. Угу, це теж відбираємо. Так, тут скільки? 2, 4, 5. Теж піде. Так, а це що тут? 1, 2, 3, 4 нулі. Ой, 4 одинички, 2 нулі. Це вже не цікаво. 3 одинички, 99. 98. Так, тут щось може бути цікаве.
Та, мабуть, та що ти, блядь, фокус. Так. Тут, мабуть, нічого такого. Так, це 4. Це воно куди у нас іде? Так, 90. Вниз, да? Що тут може бути? А нічого, 11. А, хіба що 11, да? 0,11. Ага, все, пішло вже друга. Другі номери. 7, 3 дев'ятки, 498. О, тут 4, 0, 99. Є, чи я вже його брав? Ні, немає. 96. Так. Зараз. Так, що у нас тут нічого? 90, а пішло 89. 88. Угу. Так, що тут? 7. 3 сімки. Нічого тут такого, да? 474, 69. Все воно поки що йде підряд, да? 469. 4, да? 68. 60. 59. Це вже по 4 однакових цифри. Таке собі. 454. 453, 448, 47, 46, 445. Так. О, це пішло. А, ні, це ще йде. Три дев'ятки, три четвірки, сімка, не знаю. Таке когось взагалі цікавить. Не знаю, цікаве чи не цікаве. Здається мені, що ні.
Так. Угу. І ось тут трішки іншої серії АК. АК, здається, перша серія у 21-му році 50-ок. 326 81 04. Що тут? Щось є? 04, 03, 02, 01, 300, 326, 80, 99. Тут нічого такого. Просто якби ОНСочки. Так, ну що, друзі, дякую за увагу. Хто був під час перегляду, ось тут жменю вдалося нащедрувати з 5 одиничками і одна навіть 6 одиничок. Улов, я вважаю, дуже крутий. Ви як вважаєте, пишіть. І отака ще, да? І з трієчками. І 5 трієчок. Дякую за увагу. Гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. Не перемикайтесь, далі буде.